Привіт! Це дуже рандомний вкид, дуже просте відео, де я вирішила е, сказати те, що щойно прийшло до мене в голову, те, що, що я щойно думала, поки робила оцей квадрат. Коротше, е, щось е, я говорила з Рут. Рут — це моя нова подруга. Рут — це моя нова подруга. І я щось сказала, типа, блін, My Little Pony дуже класний. Там є Twilight, Twilight тривожниця. І ось Рут почала дивитись, передивлюватись My Little Pony. І вона така: ну я поки не бачу, що Twilight була тривожницею, Twilight дуже раціональна. А, і я така, блін, можливо, я реально десь проїбалась, але я точно, я точно пам'ятаю серії, там, де Twilight накру... накручує the hell out of her. Це частина її personality, що це типа comic beat, комічна штука в серіалі, в мультсеріалі про те, що е, ха-ха, вона знову накручується. А, я покладу цей куб. <laughs> Можливо, він мені треба, мені треба щось в руках тримати. Um, і ось я щойно вирішила теж, я тепер теж передивлюсь My Little Pony, і я тепер не знаю, that's a lot насправді. Бо я бачу паттерни, з яких, ну, я виростала на цьому мультсеріалі, це мій улюблений мультсеріал, і я бачу мої е, шкідливі паттерни, які з'явились, напевно, через те, що я обожнюю цей мультфільм, але я не про це. Я про те, що Twilight тривожниця. Коротше, вирішила глянути, дивлюся я першу серію. Не вирішила глянути. Давно я вирішила передивитись My Little Pony. Але ось вчора вночі я вирішила, ха-ха, гляну, е, почну дивитись. Так що я почала дивитись. Перша серія, перший сезон. Е, Nightmare Moon. Twilight і Nightmare Moon. В першій серії, в першій, першому сезоні ми бачимо, що Twilight така, типу, дізнається: о ні, сьогодні, завтра має з'явитися оця зла Nightmare Moon, вона має прийти з космосу і все буде погано. Um, which is, you know, you know. Я не знаю, що прокоментувати про це, але це дуже важливо. Це дуже важливо. Вона надсилає листа Селестії. Селестія — це принцеса, у них принцеса — це, типа, голова, це голов, голова управління ці, цілою державою. Типа, вона шишка. Вона це та, хто знає дуже багато інформації. Вона та, хто в першу чергу і заслала Nightmare Moon у цей космос, на, цю, на цей місяць. Типа, вона голова, вона має шарить, вона і так має про це знати. Та? І вона відповідає Twilight.
Це херня. Іди в Понівіль, влаштовуй мені вечірку. Good. І це уже, типа, е, ну це думка авторитета, що авторитет каже, що це херня і що це не, не дуже, ну, невалідно. Типа, перестань про це думати. А після цього нормальна людина, е, нормальна людина, нормальна поні, я не знаю. Вона в першу чергу б така, типа, ну якщо Селестія щодо цього нічого не робить, е, значить, значить все нормально. Типа для всіх те, що повернення Найтмер Мун, це так само, якби прийшли б е, прибульці з космосу. Для цих людей це так само. Ем, і вона в першу чергу, ну, звичайно, люди в першу чергу б не надсилали або надіслали, бо, типа, ну, нормально, це precaution. І якби їм відповіла оця от голова, та, що верхівка, та, що, ну, шарить за все, те, що вона відповіла, що не треба переживати щодо цього приводу, то вони такі, типа, о, все ок. Але ні, Твайлайт після цього не перестала переживати. Типа, вона досі мала цю думку, що повернеться Nightmare Moon in the back of her mind. Під, підсвідомо вона про це думала. Um, which is kinda relatable. Kinda relatable. Типа, вона робила повсякденні справи, вона, ну, жила нормальне життя, нічого, в принципі, не делала, щоб, щоб протистояти тому, що повернеться Nightmare Moon. Але вона тримала цю думку у себе в голові, вона про це, ну, вона про це точно тривожилась, вона, ну, real thing. Ну, і потім, коли уже настає оцей celebration, що уже от принцеса Селестія буде піднімати сонце, всі стоять, очікують, всі такі веселі. Одна Твайлайт, ну, на її лиці можна побачити, що вона боїться, що вона така: зараз прибудуть прибульці, зараз почнеться зомбі-апокаліпсис. А, і ось Селестія не з'являється, ну це ще навіть Раріті не пішла перевірити, де Селестія, не сказала, що вона пропала, просто Селестія не з'явилася, і всі поні такі, типа, ну зараз вона з'явиться, типа, всі веселі, всім нормально, ну хтось там трошечки такий, типа, ну і де ця Селестія, типа, що? А, але Твайлайт по ній видно, що вона прям занепокоєна, що у всіх перша думка це Селестія зараз з'явиться, все нормально. У Твайлайт перша думка це зараз прийде Найтмер Мун, зараз прибуде Селестія, Селестія там десь мертва лежить, і оце от у неї в голові.
А, у інших, у інших такі, типу, ну, Селестія зараз з'явиться. І я зараз кажу не про те, права була Твайлайт чи не права, що реально Найтмер Мун з'явилася, що Твайлайт увесь цей час була права. Е, я кажу не про це. Бо, наприклад, до усіх інших поні, типа, прибуття Найтмер Мун це на рівні того, що зараз почнеться зомбі-апокаліпсис, зараз прибудуть прибульці, зараз їбане ракета. Типа, для них так... <laughs> е, оця думка про те, що прибуде Найтмер Мун, це на тому ж рівні, що оце от я перечислила. <laughs> е, тому так, це не про те, була Твайлайт права, чи була вона не права. Це про те, що перша думка Твайлайт це, це те, що сталося щось погане. Ем, і Селестія не з'являється, і Твайлайт така: це Найтмер Мун. Всі інші такі, типа, іде Селестія! А, але Твайлайт зразу така: це точно Найтмер Мун, все погано, все супер погано. А, which is, насправді, ви можете подумати, що reasonable, Твайлайт в цьому випадку раціональна, але я з цим не погоджуюся. Я з цим не погоджуюся, бо у Твайлайт було багато причин не жорстко вірить цій думці. Бо, блін, сама принцеса Селестія, яка заслала цю Найтмер Мун на Луну, е- сказала, що все ок. Типа, це уже велика підстава е- покинути цю думку. Твайлайт не покинула цю думку. Так що, да, в перший, перший сезон, перша серія, е, видно, Твайлайт тривожниця. Абсолютно. Е, можна ще подумати, що Твайлайт дуже... Ну, Твайлайт насправді достатньо раціональна, але це не значить, що вона не тривожниця. Вона готова до усього. У неї є списки на будь-який випадок, у неї є план на ситуацію, книга на будь-який випадок. Типу вона, по суті, готова до усього. Вона прочитала супер багато матеріалу, вона, ну, ментально підготовлена до всяких речей. Що насправді, ну, е, я трошки перебільшую, бо вона не була готова до, не знаю, до деяких таких речей, ну, але е, that's fine. І це насправді теж підкріплює факт того, що Твайлайт тривожниця. Бо тривожники, вони е, прокручують в своїй голові найгірші ситуації. Типа, вони також ментально готові до усього. Бо, типа, знаєте, як у мене особисто, якщо щось погане трапляється, якщо щось таке е, трапляється, що якихось людей, більшість людей веде в паніку, е, я вже готова до цього. Я вже ментально підготувалася. Я вже перепрожила оцей момент В своїй голові я вже змирилася. десять днів тому у мене була оця думка, е, я вже змирилася, у мене, ну, типа, увесь час прикручується, що а, отаке зараз може трапитись. От зараз на мене упаде ракета. Зараз прибудуть прибульці. <laughs> Я не знаю. Зараз треба буде йти рейд на дракона. Е, ну, коротше, you know. Так що так, це тільки підживлює факт того, що Твайлайт тривожниця. А conclusion? Твайлайт тривожниця. Я б могла б ще перечислювати. Ну, взагалі, найочевидніше, найочевидніше, це серія, не пам'ятаю яка, але це було точно в перших трьох сезонах, що ем, Твайлайт дуже тривожилась, от їй Селестія сказала, що ти маєш кожне, ну, типу, кожен тиждень надсилай мені там лист про свої уроки дружби. І от е, в якийсь тиждень, ну, сталося таке, що Твайлайт не знає, що надсилати, що немає урока дружби, який вона має надсилати, і вона е, почала зразу, блядь, на, ну, типа, цей епізод, це, ну, цей епізод про тривожність. <laughs> Типа, це найочевидніше, чому ми маємо знати і думати Твайлайт тривожниця. Я не психолог, я не шарю, я майже не шарю психології. Е, можете мене підправити, але мені похуй. Мені похуй. Це не забирає той факт, що Твайлайт дохуя тривожиться. That's all. От самий куб. Без дна. Бо нахуй мені дно. Мені не вистачило на дно. Ну воно мені не треба. Він має гарно стояти. О, о. Є, дякую.